Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми нарешті змінили дах на нашому старенькому будинку. І в цьому відео я розповім, скільки нам це коштувало, які труднощі у нас виникали, дам декілька корисних порад і покажу, що цікавого ми знайшли на горищі. Це відео буде більше інформаційним, ніж навчальним. Можливо, хтось з вас планує змінити дах на своєму будинку. І сподіваюсь, що це відео буде для вас корисним. Кошти на дах збирали більше року з нашої з чоловіком зарплатні. Також фінансово і фізично нам допомагав наш батько. Бережіть і цінуйте тих, хто поряд. Якщо у вас є батьки, то ви щасливі люди. Основну частину матеріалів купили ще в кінці листопада у місті і замовили платну доставку з краном-маніпулятором. І що я можу сказати? Купити будівельні матеріали із платною доставкою з міста виходить дешевше, ніж купити ті самі матеріали у найближчому населеному пункті. Матеріали доставили одразу, цілі і неушкоджені. За доставку ми заплатили 3600 гривень, а за матеріали приблизно 86 тисяч гривень. Наявність крана-маніпулятора полегшила нам розвантаження. Перекривати дах будинку вирішили івано-франківським восьмихвильовим шифером. Чому саме шифером? Тому що виходить, що шифером перекрити будинок дешевше, для нього не треба купувати додаткові матеріали і монтаж коштує на 100 гривень за квадратний метр дешевше, ніж за монтаж металопрофілю. Якби ми тут жили, то, можливо, це був би металопрофіль, але головною метою була не краса, а термінова необхідність. Також окремо замовили коньки з металопрофілю графітового кольору з кріпленнями. Залишили завдаток 3 тисячі, потім, коли забирали, доплатили ще 8 тисяч без доставки. Під час робіт будівельні матеріали докуплювалися ще декілька разів. Перший раз на початку робіт ми купили дошки на кобилки на задню частину даху, це десь приблизно вийшло 6 тисяч гривень.
Там було дуже багато гнилих дошок на даху під старою черепицею, тому матеріалу пішло багато, але не змінювали повністю з метою економії. Там залишилися дошки в більш-менш гарному стані. Також купили 4 штуки великого брезенту для накриття даху, купували ми в інтернеті. І окремо купували матеріали для віранди, а саме купили дошки на кобилки, пісок з цементом на розчин, щоб встановити ці кобилки, утеплювач. І за це все розрахувався наш батько. До речі, тут на віранді ми зробили невеличкий навіс, щоб хоч трохи захищав стіни від дощу. Потім докуплювали саморізи і монтажну піну, декілька пляшок, щоб закрити стики між шифером під коньками. Димар і метал у нас був в наявності, ми його не купували, на цьому ми зекономили. Розміри задньої частини даху, загальна площа складає десь приблизно 113 квадратних метрів, площа передньої частини даху значно більша за рахунок віранди і складає приблизно 144 квадратних метри. І разом ці дві частини складають 257 квадратних метрів. Вартість робіт в середньому по завершенню становила десь приблизно 290 гривень за квадратний метр. Роботу виконували місцеві будівельники. Робота тривала більше місяця, чим я була дуже незадоволена. Ми постійно були прив'язані до будівельників, потрібно було постійно знаходитися там, і більше нічого іншого ми не могли зробити. І, звісно, потрапили ми і в дощ, і в сніг, і наш будинок трохи постраждав від негоди. Тому я залишилась цим незадоволена. На наш вибір матеріалів і будівельників впливали наші фінансові можливості. Шифер стелили без підложки і додаткових рейок, і роботи, звісно, з шифером коштують дешевше, ніж роботи з металопрофілем. Але у шифера є один великий недолік. У його склад входять шкідливі речовини для організму людини, а саме азбест. Про це мені повідомили в коментарях. До речі, дякую, що пишете. Дуже слушне було таке зауваження.
Азбест має голкоподібний вигляд і потрапляє в організм людини, а саме в легені, з пилом. І не виводиться з організму і може викликати рак легень, глотки, яєчників або рак тонких тканин. Цей вид матеріалу в Україні не заборонений і використовується в різних видах будівельних матеріалів, не лише в шифері. Після чого я дуже засумнівалася, чи варто робити покриття будинку шифру. Дуже довго міркувала і, пошукавши різну інформацію в інтернеті, спостерігала, як перекривають інші люди свої будинки, як живуть. І що можу сказати, що шифером перекривають дах навіть у школі. І з'ясувалося, якщо в будинку є якісь матеріали, які містять азбест, це не впливає на здоров'я людини, принаймні так запевняють виробники. І я так зрозуміла, що азбест більше впливає на будівельників, які вдихають будівельний пил з азбестом при роботі з шкідливими матеріалами. Для того, щоб захистити себе, достатньо захищати дихальні шляхи респіраторними масками, треба провітрювати приміщення і часто робити вологе прибирання. І цього буде достатньо. Труднощі, які в нас виникали, були пов'язані з браком коштів і часу. Ну і брак робочої сили. Дуже маленька конкурентноспроможність, що впливає на якість роботи. Найбільше мені не сподобалася організація роботи будівельників. Якщо на початку вони показали себе дуже добре, працювали з понеділка по суботу, то далі вони дуже часто брали вихідні. Було таке, що працювали 2 дня в тиждень. В пріоритеті були власні інтереси, святкування свят, посадка картоплі термінова до дощу, а чужий дах, чужий будинок почекає, нічого страшного. Могли навіть не повідомити, що їх не буде. Ми були постійно прив'язані до них і не могли виконувати якусь свою роботу. Ну, а потім вони вирішили це надолужити і робили все дуже швидко. Я так розумію, поспіхом, це видно по кобилкам. Якщо на початку робіт вони гарненько вирізали, що мені дуже подобалось, то на фасаді жодної фігурної кобилки. Всі вони квадратні, різнобій, і що вийшло дуже негарно.
І таких моментів ще багато, тому впевнено можу сказати, що будівельники віднеслися до своєї роботи несерйозно, халатно, можна так сказати, і можу зробити такі висновки, що треба було наймати тих, хто зацікавлений у своїй репутації, що треба було запитати все-таки думку тих людей, у яких вони працювали, а не вірити безпосередньо будівельникам на слово. Ну і треба бути завжди присутнім при будівельних роботах і керувати цими роботами, щоб ніхто інший не вніс корективи у ваші плани.
І з приводу ціни. Дуже довго складали собі ціну. Якщо на початку вартість робіт була одна, яка нам сподобалась, саме тому ми обрали цих будівельників, то по завершенню це вже була зовсім інша ціна. Якщо на початку ми домовлялися за шифер метр квадратний і за коньки метр погонний, то в кінці вони нам оголосили ціну на кожен вид робіт окремо. Окремо утеплювач, окремо шифер, коньки та кобилки. Також під час робіт ми хотіли підсумувати загальну площу даху для того, щоб порахувати остаточну суму коштів, на що вони говорили потім, чи то був якийсь секрет, чи то мав бути для нас якийсь сюрприз.
І про це все вони нам повідомили лише в кінці, по завершенню роботи. Тому можу вам порадити суму, про яку ви домовляєтеся з будівельниками, прописувати разом з ними на початку робіт і на листочку, а не в усній формі. Наскільки я знаю, то у всіх нормальних людей про зарплатню домовляються на початку, перед прийомом робіт, про вартість товару оголошують одразу, а не на кінці. Тому після такого відношення працівників до своєї роботи у мене з'явилося бажання розрахуватися з ними і більше не мати з ними справи. Сподіваюся, що наш досвід стане для вас корисним. Хай у вас буде все добре і краще, ніж у нас. Тепер це все в минулому, і ми перегортаємо сторінку і йдемо далі. Тепер хочу вам показати, що цікавого ми знайшли на своєму горищі. Точніше покажу, що лишилося, бо раніше тут було безліч цікавих речей. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Залиште, будь ласка, коментар, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Бережіть себе і своїх близьких.
Y también.